Кількість людей з діабетом кожного року зростає. І ніякі прогнози не відбивають тієї картини, яку ми маємо в реалії. Що стосується України, то через війну це зростання у нас ще більше, ніж у всьому світі. Через війну кількість хворих на діабет в Україні може збільшити, збільшитися на чверть.
Власне, стосовно тих проблем, які доволі виявились типовими для людей з діабетом під час війни, я б назвав це, ну, по-перше, у двадцять другому році ми всі стикнулися з катастрофічною нестачею ліків. І питання, скоріше, не те, що вони їх не було в наявності. Так система працювала, що от життєво необхідний інсулін, він не зміг бути доставлений до цієї кінцевої точки споживання до аптек. В силу різних причин. Ми розуміємо, яка була ситуація. Зараз, на, на щастя, це питання вирішено, але тим не менше, все одно залишаються безпекові ризики. Є ризики руйнування як певних і виробничих приміщень, і, і складських, в тому числі приміщень, як от нещодавно новини ми читали, знаємо, що був уражений один з об'єктів, де зберігалися медичні препарати. Тобто ці ризики, вони не зникають, і питання, що може зробити пацієнт? Ну от на рівні пацієнта, от я як пацієнт, я можу так, я можу передбачити якийсь там певний запас життєво необхідних ліків. Але він теж вичерпний. Я думаю, що тут ем, потрібно цю практику якось трошки масштабувати і е, зробити це, можливо, на державному рівні, на регіональних рівнях.
Справа в тому, що державна програма забезпечення, скажімо, інсуліновими помпами не виділяє категорію військовослужбовців окремо. І тому можливість отримувати помпи – це лише особисто, індивідуально військовослужбовці отримують. От. Або отримують інсулін за рецептами цивільних лікарів. А от, ну і при зверненні до військових госпіталів отримують е, за рецептами, ну, від госпіталів. Це є, е, ну, на мою особисту думку, є проблемою, тому що е, військові підрозділи дуже часто бувають відірвані від е, логістики, е, в тому числі і медичної. І було би, е, було б гарно, б, якщо б на законодавчому рівні категорії військовослужбовців з цукровим діабетом першого типу, вони підпадали би, ну, під категорію осіб, яким держава буде виділяти ці інсулінові помпи.
З двадцять другого року, як тільки почалася повномасштабна війна, Першим кроком уряду було забезпечення інсулінів повністю безоплатних, тобто на, якщо не помиляюся, чотири чи три, чи, ну, тобто от близько, да, там з березня по липень. Інсулін був за електронними рецептами повністю безоплатним, без категорії. Тобто будь-який пацієнт міг отримати інсулін безоплатно. І це, власне, також свідчить щодо підтримки ну, цієї категорії хворих.
Проблемне питання, яке сьогодні є, це статистика цукрового діабету. Сьогодні достовірну статистику ми можемо тільки отримати від Національної служби здоров'я. Дякуємо їм, тому що на всі наші запити вони чітко дають інформацію, але це не вся інформація. Сьогодні статистика по цукровому діабету другого типу, по суті, відсутня. Тому ці скринінгові програми, які ми сьогодні працюємо, на скринінгові програми в нас працюють вже майже більше тридцяти років, із цільовими групами, я не буду зупинятися, ми всі цільові групи. Тому ми підтверджуємо дані, які були всесвітні дані, що на один виявлений цукровий діабет входить чотири невиявлених цукрових діабета.